У терапевтичному відділенні районної лікарні внаслідок короткого замикання виникла пожежа. Дізнавшись про надзвичайну ситуацію, медперсонал негайно взявся евакуйовувати пацієнтів та гасити полум'я наявними засобами. За таким сценарієм на базі лікувального закладу нещодавно пройшли тактичні навчання, ініційовані МНСниками. Головною метою тренування було перевірити взаємодію між працівниками лікарні та рятувальниками у випадку пожежі, відпрацювати дії з її ліквідації. Хоча тривога була навчальною, усе виглядало як під час справжньої надзвичайної ситуації. До лікарні прибуло 5 пожежних автомобілів, 3 основні і 2 спеціальні. Було задіяно майже 20 чоловік особового складу.
У кожного підрозділу була своя задача. Перші підрозділи, які прибувають на пожежу на даних об'єктах, в першу чергу повинні звернути увагу на хворих, на їх психічний, фізичний стан, тобто провести всі заходи по евакуації. Тільки після того, як ми впевнимося в тому, що всі хворі евакуйовано, наступні підрозділи під час проведення евакуації, наступні підрозділи, які прибувають до місця виклику, проводять оперативне розгортання та починають проводити заходи по гасінню пожежі.
За сценарієм усіх хворих вивели з приміщення до прибуття пожежних. Це значно полегшило і прискорило роботу останніх. І пожежні, і медики мають однакове покликання – рятувати людське життя. Тож, зазначають, подібні тренування – це нагода ще раз відшліфувати свої вміння та навички.
Сьогоднішнє навчання, яке було проведене на базі Центральної районної лікарні, я рахую, що воно нам вдалося. Всі лежачі пацієнти були евакуйовані із трьохповерхового приміщення на носилках на вулицю. Хворі ходячі самі вийшли на вулицю. Ми перерахували кількість пацієнтів, яка знаходилась в стаціонарі і які вийшли евакуйовані на вулицю, зійшлися. Також весь медичний персонал був евакуйований. Значить, пожарники справилися своєю справою, я рахую, теж на дуже добре. Хочу подякувати керівництву пожежної служби Бердичівського району за навчання, яке сьогодні було проведене. І ми ще раз змогли нагадати собі плани евакуації, етапи евакуації. Так що рахуємо, що такі навчання потрібні хоча б раз в рік проводити на базі нашої лікарні.
Усі допущені недопрацювання і недоліки обговорили одразу на місці. Дії учасників навчань були оцінені начальником 9-ї державної пожежно-рятувальної частини твердою четвіркою.